Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Воронцов Микола Юрійович, позивний «Довгий», солдат першого кулеметного відділення кулеметного взводу другої стрілецької роти військової частини А сорок вісім нуль дев'ять. Народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року в селі Новопавлівка Врадіївського району Миколаївської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році разом з сім'єю переїхав до міста Долина Івано-Франківської області, де з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року навчався в загальноосвітній школі номер чотири. Коли йому виповнилося дванадцять, батьки розлучилися, і Микола став надійною опорою та підтримкою для матері та молодшого брата Віталія. Не набагато старший від брата, він у всьому допомагав йому – і порадою, і ділом. Коля ріс доброю, справедливою, чесною і відповідальною людиною. Після закінчення дев'ятого класу вступив у Стрийське вище професійне училище номер тридцять чотири, де здобув кваліфікацію машиніста автомобільного крана та слюсаря з ремонту автомобілів. Після закінчення В П У за фахом не працював. Найперше пішов працювати у супермаркет охоронцем, а пізніше поїхав у місто Київ на будівельні роботи. Він був вірним і надійним другом. У нього було багато друзів. Коля любив природу, ходив у гори в походи і рибалив. Був розважливим, розумним, веселим хлопцем, який вмів вдало пожартувати і підтримати будь-яку тему. Брав участь у помаранчевій революції. У армії не служив по стану здоров'я, так як переніс операцію на легені. Потім почав їздити на роботу за кордон, де працював на будівництві в Чехії та Німеччині. У нього було багато планів на життя, в яких він мріяв створити міцну і щасливу сім'ю. Та на день народження Миколи розпочалася війна, яка перекреслила всі мрії та плани. На початку війни він поїхав працювати в місто Київ, а потім повернувся додому. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року він був призваний на військову службу по мобілізації. Бойові побратими поважали Миколу, тепло відгукуються про нього як про чуйну, відповідальну та відважну людину. Він любив життя і ніколи не скаржився на труднощі. Натомість відповідав: «Мамо, не переживай, все буде добре». Хоч у нього не було сім'ї, він щиро любив своїх племінників Артема і Софійку. Для того, щоб вони жили у вільній, незалежній Україні, він і став на захист нашого народу. Після навчання на полігоні Миколу відправили в Донецьку область, де він і загинув четвертого липня дві тисячі двадцять третього року внаслідок артилерійського обстрілу в районі міста Костянтинівка Донецької області. Свій останній спочинок захисник знайшов дев'ятого липня у селі Яворів. Воронцов Микола був мужнім воїном, відданим Україні та українському народові. Герой навіки залишиться у нашій пам'яті, у наших серцях. Низький йому уклін та глибока шана.